Браконьєри не пройдуть. На Черкащині студенти вийшли у рейди лісами, аби боронити червонокнижні квіти. У Холодному Яру росте рідкісний підсніжник, який, окрім цього регіону, ще розповсюджений лише у Криму. Молодь обіцяє чатувати упродовж усього періоду цвітіння квітки, аби зберегти красу для наступних поколінь. Бачила, як все це відбувається, і наша знімальна група.
Буде каша, дуже смачна, на 25 чоловік. Будемо годувати всіх. І вас можемо нагодувати.
Сніданок на швидкоруч і одразу до лісу. Там у студентів особлива місія – боронити підсніжники від зазіхань браконьєрів. Дорогою до галявин із рідкісними квітами навіть розклеюють оголошення.
Не всі ж люди знають, що це саме червонокнижний вид і цього не можна робити. Ми це робимо для попередження. Тобто люди йдуть по стежкам, бачать. Тут є інформація про штрафи, про адміністративні порушення. Тобто за кожну зірвану або пошкоджену квітку штраф 49 гривень. А вже за придбання або продаж штраф від 1700 до 3655 гривень.
Олександр – майбутній еколог. На захист підсніжників приїздить четвертий рік поспіль. Студент розповідає, в лісах Холодного Яру неодноразово ловили ласих до легкої наживи. Зазвичай це жінки, які потім перепродають квіти на стихійних ринках.
Дуже часто, коли зрізають сам підсніжник, тут же ж така підстилочка, і вони не бачать, де саме знаходиться цибулина, і вони пошкоджують цибулину. Тобто багато підсніжників ми забирали таких, що було пів цибулинки біля самої квітки, і потім просто цибулинка гине.
Та найгірше, кажуть охоронці лісової краси, часто люди не розуміють, якої шкоди завдають, знищуючи унікальні квітки.
Такі підсніжники тільки в Криму і в Холодному Яру, тобто по Україні більше він ніде в природі не зустрічається. І ці, ну так можна глянути, це красива, гарна поляна, але вона на територію цього всього масиву, вона дуже є маленькою. І тобто, якщо навіть кожен, хто тут буває, просто приїхати подивитися, вирве по 5-10 квіток, то тут нічого не залишиться.
Радіють допомозі студентів і лісівники, адже самостійно пильнувати величезну територію неймовірно важко. Після запровадження молодіжних рейдів лісами браконьєрів стало в рази менше.
Вирізали його, можна сказати, тут у нас в деяких місцях він навіть пропав. Зараз треба сказати, що, по-перше, те, що студенти тут є, вони забезпечують охорону на дуже великій території. Поки не велася охорона, звичайно, його тут знищували, приїжджали на нього подивитися, різали.
Стежити за тим, аби у Черкасах не торгували червонокнижними рослинами, обіцяють і чиновники, хоча порушників щороку не бракує. Заради експерименту керівник Черкаського управління інспектування вирушує на пошуки підсніжників до вуличних торговців. Купує квітку досить швидко і лише за 15 гривень.
В такому вигляді продавати також не можна, бо квітка однозначно вирощена не в домашніх умовах, а привезена з лісу, викопана і посаджена в стаканчик. Це ситуації не міняє. Масово будуть продаватись найближче вже сюди до 8 березня і, мабуть, після, оскільки квітка тільки розцвіла.
Студенти кажуть, чергуватимуть в лісах впродовж всього періоду цвітіння підсніжників, тож людям з лихими намірами до лісів у найближчий місяць зась. Втім, молодь обіцяє, милуватись чарівними білосніжними квітками в лісах нікому не заборонять. Просять лише не псувати цієї природньої краси. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.